Доброго ранку, всіх вітаю. Сьогодні понеділок, 23 жовтня, як завжди, карта на цей тиждень для вас на три варіанти. Обирайте свій. Та будемо дивитись, який тиждень на нас чекає. Обирайте. Давайте дивитись перший варіант. Перший варіант. У нас карта 5 монет та 9 мечів. Ну, дивіться, тиждень не дуже вдалий по цим картам. По-перше, безсоння, страх, поганий настрій по цій карті. <clears throat> Також самопочуття вас не радує. По п'ятірки монет може бути ситуація, пов'язана з нестачею коштів, або прийдеться віддавати велику суму грошей, а їх нема. Від цих проблем у вас можуть і бути оце безсоння та поганий стан. Також страх. Як допомогти собі? Треба <clears throat> заспокоїтись, по-перше, в такому стані ви не зможете знайти вихід із ситуації, яка може у вас статися. Оцей стан вам заважає розібратися. Ви справитесь, ви все вирішите, але потрібно заспокоїтись. Другий варіант. Двійка жезлів і паж лицар монет. На цьому тижні <clears throat> ви трохи призупинитесь. Потрібно поміркувати по цій карті, обдумати, спланувати подальші дії. В принципі, це дуже правильно. Ви не швидко по цій карті, але дуже впевнено будете йти до своєї мети. Поки що швидко не вийде. Поки медленно, але уверенно. Другий варіант, ви мене зрозуміли. І давайте дивитись третій варіант. Колесо фортуни і карта Луни, два вищих аркани. Тиждень для вас такий якийсь буде значущий. Також по колесу фортуни зміни можуть бути у вашому житті. Ви можете дізнатися по цій карті якусь таємницю. Також по цій карті є недоброзичливці, які можуть впливати на ваш стан, як фізичний, так і емоційний. Як собі допомогти? По цій карті ваша інтуїція підкаже, як бути та що робити. Зверніть увагу на свої сни. Вони можуть бути віщими або сон-підказка. Також звертайтесь за допомогою до вищих світлих сил. Вони вам обов'язково допоможуть. Всім бажаю гарного тижня, хай поганого не буде, тільки все добре та найкраще. До побачення.